Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Я можу сказати, що судячи з того, як і скільки зараз росіяни вперше в березні, але скільки вони використали і ракет, вісімдесят одну справді по всій Україні, і літаки, і бомбардувальники, і інші, і в тому числі з морських кораблів здійснювали обстріли тими калібрами. Я можу сказати, що це справді така судома, справді така агоністична судома путінського режиму за його особистим наказом вночі після восьмого березня влаштувати українцям терор. І він це зробив, і вони цей терор всю ніч нам демонстрували на території України. Мої щирі, звичайно, співчуття родичам п'ятьох наших громадян, які загинули в Золочеві на Львівщині. Мої щирі співчуття всім, хто постраждав тепер від цієї терористичної атаки. Але для нас, Сергію, зараз важливі три речі. Перше, ця чергова ракета-терористична атака чітко довела в чергове нам і всьому світові, що Україні потрібно не тільки збивати і оборонятися від терористичних російських ракет, а й знищувати ракетоносії. Тобто ті самі Ту дев'яносто п'ять та інші е, старіші радянські бомбардувальники, які несуть на собі цю смертоносну зброю. Будь-яку ракету Х або інші ракети, саме вони, ці стратегічні бомбардувальники, бомбардувальники дальньої дії, обстрілюють нас, починаючи з дня вторгнення, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. А масові такі терористичні атаки з десятого жовтня минулого року. Тому перше, треба нам винищувачі еф шістнадцять, вони називаються гадюки, і не дарма так їх називають, бо вони можуть нести на собі ту зброю, яка якраз ці тихоходні старі радянські бомбардувальники може знищувати на великій відстані, перед тим, як вони відстрілюються по е, мирній Україні, по нашим містам, по нашим селам і по нашим е, енергетичним об'єктам. Другий висновок. Нам потрібно, вкрай потрібно, в тому числі посилення протиповітряної оборони контрбалістичними, протибалістичними системами П П О. Насправді існують такі системи. І, наприклад, та система САМП-Т, про яку давно ми говоримо з італійцями і французами, вона в змозі збивати в тому числі і балістичні ракети. Тому більш сучасні системи П П О нам потрібні. Давайте нагадаємо нашим телеглядачам, що вже третій місяць навчаються наші українські військові в Сполучених Штатах Америки, в штаті Оклахома на, пате, на Петріотах, на протиповітряних системах сучасних і потужних. І вони в тому числі за певної модифікації можуть протидіяти балістичним ракетам російським кінжалам. То треба нам скоріше з американськими партнерами постачати, поставити на територію України і разом з нашими навченими сотнями українських військових, які можуть застосовувати. Ну і третє. Третє, я можу сказати, що Ворог не змінився, а навпаки стає тільки більш терористичним. Свідомо вони розуміють і б'ють по об'єктам енергетичної інфраструктури для того, щоб знекровити Україну, для того, щоб знищити нас і нашу економіку. Це геноцид. І саме геноцид українського народу нарешті без жодних зволікань і подвійних стандартів має бути головною темою і в ООН, в Організації Об'єднаних Націй, і по всьому світові, разом з усіма нашими союзниками по антипутінській коаліції.
Империя всегда это военное государство. А раз военное государство, военное государство должно время от времени воевать.
На цю хвилину підтверджена інформація, що щонайменше шість комплексів Х сорок сім М два «Кінжал» були застосовані. І направду це їхня найунікальніша, найдорожча і найновіша ракета, котра стала на бойове чергування у дві тисячі сімнадцятому році, десь тоді була розроблена, є гіперзвуковою із швидкістю поза чотирнадцять з половиною тисяч кілометрів, не підлягає збиванню. І який цікавий момент у розумінні того, а що ж там відбувається. З одного боку, так, вони навчилися частково обходити санкції і можуть будувати кілька таких ракет за якийсь проміжок часу. Але з іншого боку, це є ознакою того, що у них практично вже вичерпалися стратегічні неядерні ракетні запаси. На початок цієї війни вони мали у межах семи тисяч найрізноманітніших ракет різних класів, починаючи від Х сто один і закінчуючи там, скажімо, точкою У. От дійсно все, що було до того часу збережено, практично доходить до свого критичного запасу, запасу, я б сказав, ен зе. Але разом з тим, показник застосування цих кінжалів – це насправді небезпечна тенденція, бо вони добре розуміють, що більше ніякої нової зброї, котра у них залишилася, за винятком хіба що ядерної, вони застосувати проти нас не можуть. І дійсно, кінжали Х двадцять два і, що найдошкульніше, комплекси С триста, котрі переведені у режим поверхня-поверхня, ми на цю хвилину не маємо часу, не маємо чим збивати. Сподіваємося, МІМ сто чотири «Патріот» і сам ті, котрі рухаються до України, поправлять цю ситуацію.
Загалом, яка ситуація зараз у Бахмуті?
Дійсно, я поділяю точку зору командувача, що Бахмут виконує зараз стратегічне значення і не тільки у воєнній частині, бо ми десь більше схильні до політико-психологічного ефекту, що, мовляв, він дуже важливий для росіян. Так, важливий, Путін віддав не то восьмий, не то дев'ятий, може і десятий наказ нарешті його взяти, а вони не можуть його взяти. Але там є і воєнно-стратегічна складова актуального і важливого порядку. У першу чергу сорок два кілометри до Дебальцевського залізничного вузла. Він є стратегічним, єдиний вузол на східному плацдармі, якою залізницею росіяни довозять у першу чергу боєприпаси. Бо звичайна вантажівка – це умовно шістдесят снарядів, а шістдесятитонний вагон – це більше п'ятисот снарядів, щоб ми розуміли, яка величезна різниця у кількості. Далі це мережа доріг для потенційного вибивання противника у напрямку Сєвєродонецька і лише Лисичанська і Бахмут, неодноразово я там бував, однозначно велика височина. Там дуже зручно чинити оборонні дії і на перспективу здійснювати звідти контрнаступальні дії. Як складеться у реальності, чи дійде точка виведення військ, таке може бути, і цього боятися не потрібно. Ми за деревами боїв перестали трошки бачити ліс самої війни. У війні найголовніше виграти саму війну, а битви можуть бути програні. Наполеон отримав колосально успішну битву, виграшну під Бородіно, спалив навіть Москву, але у підсумку війну програв. Цього разу ми не маємо права програти війну. Однак, якщо буде висновок відходити із Бахмуту, то він уже за фактом виконав своє стратегічне призначення, бо перемолов значну частину найпідготовніших підрозділів, у першу чергу П В К «Вагнер».
Кто с нами будет разговаривать, если мы не одержим победу? Как мы можем претендовать на лидерство, если мы не одержим победу? То есть вы уже допускаете, что победу мы не одержим? Не надо.
За е, все широкомасштабне вторгнення, за моїми даними, було використано всього три кінжали. Е, і то це було е, по цілям таким е, дуже важливим стратегічним для росіян. Це була Вінниця, це е, була Львівщина. Е, там були реально цілі, по яким, ну, росіяни випускали. Зараз вони випускають кінжали із-за того, із-за підсилення нашої системи П П О. Ці кінжали, на, на жаль, зараз нам нічим збивати. Тому е, кожен пуск такого кінжалу – це стовідсоткове ураження цілі. І е, це означає, що е, росіяни розуміють, що їх пуски не стовідсоткові е, ураження. І е, тому вони і така, е, так, такі, ну, екзотичну зброю використовують, тому що, наскільки е, є відкрита інформація, цих кінжалів е, у всього е, ну, пару десятків в Росії було на дві тисячі двадцять другий рік.
А вони їх виробляють?
А, так, вони виробляють їх самостійно, але там велика кількість іноземних комплектуючих. А, я не знаю, чи змогли вони на, налагодити сірий експорт е, таких е, комплектуючих, там перш за все електроніка. Враховуючи кількість цих кінжалів, абсолютно точно, що вони зараз будуть а, дуже, дуже ретельно відноситись до вибору цілей. А, і ну, я, я не знаю, починаючи з жовтня, намагання знищити енергічну, енергетичну інфраструктуру, і воно продовжується. Ну, зараз було пошкоджено три електростанції, але вони всі мають резервні лінії і дуже швидко це буде відновлено. Тим паче, що ми зараз пішла західна допомога по цьому напрямку. Ну, не, не зрозуміла поки ситуація, які у них будуть пріоритети. Буквально вчора було е, відомості від е, Міністерства оборони України, що носії калібрів вийшли на е, стартові позиції в Чорному морі, і е, найближчим часом буде масований ракетний удар. Крім того, була інформація про перебазування стратегічної авіації, тобто ці ракети ікс двадцять два, вони привозяться е, літаками військово-транспортної авіації і підвішуються перед вильотом, тому що е, там рідке паливо, яке неможливо, е, щоб воно, щоб воно знаходилось в ракеті е, ну, десь дуже великий час, і тому їх заправляють тільки перед вильотом. І вони намагаються е, дуже е, робити це зараз, поки не прийшли патріоти. Тому що чисто теоретично патріоти можуть перехоплювати кінжали. Звісно, що е, це теорія, на практиці це, це ніхто це не робив, але е, є у росіян розуміння, що е, коли з'являться патріоти, навіть кінжали можуть бути, ну, без, безполезні, скажімо так.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.